Приступаємо до розминки, виключно для депутатських запитів. Будь ласка. Депутат Бойко Тарас Орестович. Тарас Орестович, я вибачаюсь, ви трошки зіпсували мені план, бо я хотів, я, чесно кажучи, не думав, що ви будете на сесії, і хотів повідомити депутатів про те, що наш колега-депутат Бойко Тарас Орестович, відповідно до вільного конкурсу, призначений сьогодні працює головою районної державної адміністрації в Одеській області Ширяївської районної державної адміністрації. Тарас Орестович, я вітаю вас разом з колегами.
Дякую за вітання. Я не хотів сьогодні на цій сесії останній цього скликання ну, повторювати всі 5 років, так, коли я сюди виходив тільки там з критикою деяких осіб. Але я не можу дивитися, навіть перебуваючи в Одесі, дивитися на те, що в Новояворівську далі деякі особи думають, що їм закони не писані, і про те, що майно, яке належить громаді, це є їхнє особисте, і вони можуть ним розпоряджатися вільно. Тому я би не піднімав цю тему, якби не підняли її депутати, тому мій депутатський запит до всього керівництва Яворівського району, так само, як і правоохоронних органів, і міського голови міста Новояворівська. Щодо незаконної діяльності комунального підприємства «Райінвест» в частині передачі в суборенду комерційним структурам земельних ділянок комунальної та державної власності, отриманих без проведення аукціону, через що бюджету Новояворівської міської ради завдана значна матеріальна шкода. Я не буду зачитувати, вам, напевно, в більшості відомо, що таке «Райінвест». 5 років про нього ми нічого не чули, поки минулого року знову не почали піднімати ті старі схеми, які колись були відпрацьовані. Почали піднімати їх депутати Новояворівської міської ради, які спочатку прийняли рішення про надання Райінвесту земельної ділянки по вулиці Тараса Шевченка біля міської ради, де зараз проводить будівництво товариство з обмеженою відповідальністю «Яворівбуд». І так само хотіли передати ще дві земельні ділянки по вулиці Юрія Липи і Івана Мазепи, так само, ну, невідомо якій комерційній структурі, але через Райінвест. Райінвест навіть дав гарантійний лист, що по одній за кожну земельну ділянку вони виділять по квартирі для сімей загиблих. Я не буду розказувати, що Райінвест – це є комунальна структура з нульовим статутним фондом, про те, що вона є тільки для того, щоб переводити земельні ділянки без аукціону. Але оце звернення депутатів, коли депутати зібралися на земельну комісію, потім зібрали 20 підписів і на другий день попросили міського голову провести позачергову сесію для того, щоб надати, нібито вирішити питання сімей загиблих.
От, мені дуже прикро, що далі маніпулюють питанням учасників АТО, питанням війни і пам'яттю тих людей, які там загинули. Тому що так не може бути. Коли то, що було раніше, то було. Воно пройшло і багато речей не повернеш. Але коли старі схеми починають реанімовувати депутати і починають їх нагло проштовхувати, я просто не буду зачитувати ті 20 прізвищ, які підписалися під зверненням до міського голови про позачергову сесію. Ну, 20 депутатів – це є необхідна кількість для того, щоб прийняти рішення в Яворівській міській раді. Я сподіваюся, що їх невдовзі оприлюднять і всі їх будуть мати змогу прочитати, щоб я не забирав вашого часу. А відповідно до керівництва районної ради і міської ради, так як це є комунальне підприємство, співзасновниками якого виступають представницькі органи, і до правоохоронних органів, в мене велике прохання розібратися з тим, чому далі земельні ділянки намагаються передати комерційним структурам в обхід аукціону через комунальне підприємство. І чому це комунальне підприємство, яке керується районною і міською радою, використовується для того, щоб уникнути аукціону і уникнути сплати коштів до місцевого бюджету. Дякую.